Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми набуваємо досвіду в обчисленнях. Почнемо з математичної розминки. Пригадаємо круглі числа і збільшимо кожне на 10. Тож розпочнемо ми наш усний рахунок з числа 10. 10 збільшити на 10 – 20. Далі збільшуємо на 10 – 30. Далі збільшуємо на десяток 40, 50, 50 збільшимо на десяток 60, далі 70, 80, 90, 90 збільшити на 10 – 100. Абсолютно правильно. Спробуємо збільшити в два рази. Збільшити в два рази – це означає помножити на 2. Користуйся при обчисленні табличкою множення. Збільшимо у два рази 7. 2 по 7 – 14. А якщо збільшити у два рази 8, 2 по 8 – 16. Збільшимо у два рази трійку. 3 по 2 – 6. А 5 по 2 – 10. Яка ти молодчинка або який ти молодчинка, розумничка. Перейдемо до роботи в зошиті. Від останнього записаного порахуємо вниз 3 порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо число 5 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Коли допишеш число, підготуй олівець та лінійку, вони нам сьогодні знадобляться. А нас же чекає задачка. На подвір'ї було 2 гуски, а качок на 7 більше. Скільки всього птахів було на подвір'ї? Про яких пташок мова? Так, у нас мова про гусок та про качок. Скільки гусок?
Дві гуски. Так, а що нам відомо про качок? Число 7 – це число підказка. Качок на 7 більше. Тож складемо короткий запис задачі. Гусок 2, качок невідомо. Гусок і качок ми запишемо, позначивши назви птахів першою буквою кожного слова. Буква Г – гуски, буква К – качки. Кількість качок невідома, але ми знаємо, що їх було на 7 більше, ніж гусок. Головне питання задачі – скільки всього птахів було на подвір'ї? Постав відео на паузу і запиши короткий запис умови задачі в зошит, а потім повернись до перегляду. В нашій задачі два знака запитання. Це означає, що починати ми будемо з першого знаку, який знаходиться в умові задачі. З'ясуємо, скільки качок було на подвір'ї. Їх було на 7 більше, то щоб дізнатись, скільки качок, відоме число 2 збільшимо на 7. Запишемо перша дія. 2 збільшимо на 7. Запиши в зошит першу дію, обчисли та запиши самостійну відповідь, а потім повернешся до мене і перевіримо. 2 додати 7 буде 9. Обов'язково в дужках вкажемо, кого ми зараз порахували. 9 качок. Обов'язково вказуємо в дужках, що або кого рахуємо цією дією. Тепер скільки качок знаємо? А можемо дізнатися, скільки всього птахів на подвір'ї? Звичайно, можемо. Другою дією ми складемо кількість гусок та качок і дізнаємося, скільки всього птахів було на подвір'ї. Запиши це в зошит, обчисли, а потім перевіримо твої обчислення. Тож, 2 додати 9 – 11. Другою дією дізнавалися, скільки всього птахів, тож в дужках запишемо всього.
Ми дізнались, скільки всього птахів на подвір'ї. Час відповісти на питання задачі. Нас питали, скільки всього птахів? Відповідаємо. Наша відповідь така. Всього 11 птахів. Обов'язково в кінці задачі пишемо відповідь на питання. Тож постав відео на паузу, запиши відповідь, а потім повертайся до перегляду. Задачу обчислено, а нас чекають приклади. Обчисли та доповни запис. Перший приклад – 35 сантиметрів відняти 5 сантиметрів. Скільки сантиметрів це буде? Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит. Після знаку рівняння залиш дві порожні клітинки для відповіді. Коли у нас є іменовані числа, тобто числа з одиницями вимірювання, спочатку дивимось, чи однакові одинички. Сантиметри, сантиметри. Одинички однакові. Тож можемо спокійно і впевнено обчислювати числа. Порахуємо 35 мінус 5. 35 мінус 5 дорівнює 30. Абсолютно правильно. 30 сантиметрів. Запишемо відповідь. Обчислимо ще один приклад. 13 сантиметрів додати 1 сантиметр. Подивились на одинички, вони однакові? Сантиметри, сантиметри, одинички однакові. Обчислюємо числа. 13 додати 1. 14. Абсолютно правильно. Тож 13 сантиметрів додати 1 сантиметр – це 14 сантиметрів. Якщо ти швидко встиг чи встигла записати, поки я говорила, молодчинка. Якщо ж ні, постав відео на паузу та запиши цей приклад в зошит.
А ми продовжуємо розв'язання наших прикладів. І тепер будемо ділити. Прочитаємо приклад, який зараз на екрані. 12 дециметрів поділити на 2. Зверни увагу, при поділі одинички залишаються у відповіді також. Тож скільки дециметрів буде, якщо 12 ми поділимо на 2? 6 дециметрів. Абсолютно правильно. Це буде 6 дециметрів. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка. Спробуємо ще разочок. 18 кілограмів поділити на 2. Скільки кілограмів буде? Запиши, будь ласка, приклад в зошит і запиши відповідь, а потім перевіримо. Отже, 18 кілограмів поділити на 2 дорівнює 9 кілограмів. Абсолютно правильно, молодчинка. А ми переходимо до нового завдання. Можемо відкласти ручку, адже нам зараз знадобляться олівець та лінійка. Накресли прямокутник зі сторонами 8 см та 2 см. Ця робота самостійна, але давай разом пригадаємо, як правильно накреслити прямокутник. Уважно подивись зараз на екран. Розпочнемо з точки. Ставимо точку на перетині двох ліній, там, де зустрічаються лінії клітинки. Від цієї точки вправо проведемо перший відрізок більшої довжини. Це буде відрізок довжиною 8 сантиметрів. Обов'язково його підпишемо. Потім з тієї ж точки, яка була першою, вниз проведемо відрізок довжиною 2 см. А потім накреслимо ще два відрізки, так, щоб у нас утворилася фігурка прямокутника. Постав відео на паузу, накресли прямокутник в зошиті, а потім повернись до перегляду.
Що ж, я думаю, у тебе все вийшло, ти не забув чи не забула підписати довжину сторін нашого прямокутничка. На цьому наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. Молодчинка, це була відмінна робота. Добре попрацювали, тож час добре відпочити. До нових зустрічей! Гарного, тихого дня!